Вітаю! Поки ще є свіжі овочі, чому ж не посмажити овочеві котлетки? Звісно, вони не м'ясні, але заморити черв'ячка, як то кажуть, можна. 100% гарантую, які ж вони смачнющі. В мене два кабачка і десь півсклянки вівсянки. Кабачок натираю на терці та віджимаю зайву рідину. Додаю натерту моркву та зубчик часнику. Вівсянку заливаю гарячою водою і нехай постоє десь 4-5 хвилин. Додаю її до овочів, сіль, перець та борошно десь 3-4 столових ложки. Щоб сформувати котлетки, долоні змащую водою і обвалюю котлетки у панірувальних сухарях. Смажу котлетки з обох сторін на помірному вогні, кришкою я не накриваю, щоб утворилась хрустка скоринка. Виходить так нормально котлеток, всередині м'який кабачок, вівсянка зовсім не відчувається, хрумтіти такими котлетками одне задоволення, розлітаються вони вмить. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових зустрічей!